Коли горять стожари, гей, ви стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу, живемо, дякуємо!
Дехто каже, що війна, співати не треба, але я впевнений, що пісня підтримує дух наших хлопців на передовій, підтримує дух наших прекрасних людей в тилу, які допомагають нашим козакам. Тому пісня – це наша зброя, пісня – це наш оберіг.